Ну що ж, ми з вами будемо далі освоювати геометричні побудови, які потрібні для виконання креслення. І сьогодні ми з вами розглянемо таку побудову, яка називається спряження. Спряження. Спряження використовується при побудові ось таких усяких подібних деталей, як тут у нас у підручнику, як ви бачите. Ось такі різні деталі, наприклад, така деталь, от, або ось така, або ось така. Всі ці деталі вимагають плавних переходів від однієї лінії до одної. І, відповідно, спряження – це плавний перехід від одної лінії контуру зображення в іншу. Всі зображення на кресленні виконуються дугами заданих кіл. Точку, з якої проводять дугу плавного переходу з одної лінії до іншої, називають точкою спряження. От, і тут можна розглянути приклади. От, наприклад, спряження двох прямих. Тут показано різні варіанти цього спряження. Спряження прямої з колом по зовнішньому радіусу, по внутрішньому радіусу. От. І далі ми з вами будемо виконувати різні креслення, де ці спряження будуть використовуватись. От сьогодні нам треба побудувати ось таке спряження, ось таке креслення. Ми його спочатку уважно роздивляємось, дивимося, які тут потрібні спряження. Ми бачимо, що тут є спряження кіл, спряження прямих. Дивимося на габаритні розміри нашої деталі, і ми бачимо, що для того, щоб зробити це спряження, нам треба взяти листок розміром. Переходимо на параметри першої сторінки, вибираємо А три. Так, не А чотири, а А три. От. Ну, а тепер тут ми будемо за допомогою допоміжних ліній розмічати, де буде наша деталь розміщена. Починаємо, як завжди, з осьової лінії. Розміщуємо осьову лінію. Можна зразу задати її розмір, щоб вона була така, як нам потрібно. А далі будемо використовувати допоміжні лінії, що ми вже робили, ви знаєте, як це робити. Значить, дивимось і робимо слідом за мною.
Проводимо допоміжні лінії там, де в нас будуть центри кіл, щоб нам було легше робити побудови. Даємо діаметр кола. Якщо я взяв не ту лінію, то, звичайно, можна її змінити. Ми активували коло. І тип лінії змінимо на таку, як нам потрібно, на основну. Нажали "Створити", є. І продовжуємо будувати.
Заокруглення — це і є наше спряження. Додаємо діаметр. І зробили спряження по зовнішньому діаметру кіл. Тепер по внутрішньому робимо. Проводимо два відрізочки на довжину таку, як наше коло. І проводимо ще два відрізки від кіл дотичні. І таким чином ця побудова готова. Тепер знову робимо скруглення, задаємо діаметр. От і чудово. Перериваємо команду. Далі беремо наш молоточок і обрізаємо все зайве, що нам не потрібне.
Ще побудували одну додаткову лінію, щоб нам добре було видно, як це все будується. І знову будуємо додаткові лінії, щоб побудувати внутрішній трикутничок. Допоміжні лінії можна викреслювати далі. Беремо відрізочок, будуємо. Ось так. Перериваємо знову команду і наносимо осьові лінії в центрах усіх кіл. Так, осьові лінії ми нанесли. Трошки можна продовжити цю лінію. Що так само. Тепер залишається нанести розміри. Наносимо розміри. Спочатку лінійні розміри.
Ну і помаленьку всі інші також наносимо. Підкоректуємо, щоб було гарніше, щоб не перекривали розмір один другого.
Ну, і, мабуть, і, мабуть, і, мабуть, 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 усе. Мабуть, усе наше креслення готове. Осталось підписати рамочку, ну це ви вмієте.